Як наше минуле впливає на труднощі в теперішньому та як формується наша самооцінка. Всім привіт! Мене звати Оксана Круц. Я психотерапевтка студії «СЕНС». Працюю у напрямках символдрама, психоаналіз, ка пе те та ем ді ар. Сьогодні будемо говорити про книгу «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім» Штефані Шталь. У книзі авторка розглядає базові психологічні потреби, які людина формує ще в дитинстві. Згідно з її концепцією, задоволення цих потреб або їхній дефіцит значною мірою впливає на формування нашої особистості, емоційного життя. Шталь акцентує на важливості розуміння інтеграції образу внутрішньої дитини як способу досягти емоційного благополуччя. Основні чотири базові психологічні потреби включають потреба в безпечній прив'язаності, потреба в автономії та контролі, потреба в задоволенні бажань або ж уникненні незадоволення бажань. І четверта потреба – підвищення самооцінки або визнанні. Мої клієнти зазвичай чують від мене трішки інший перелік, який, на мою думку, краще розкриває психологічні потреби. Їх є п'ять, і я зазвичай пояснюю їх на пальцях в прямому значенні. Отже, ми беремо руку, так, і перша базова потреба – безпечній прив'язаності. Потреба у безпечній прив'язаності включає фізичний контакт між мамою та дитиною, зокрема дотики, шкіра до шкіри. Адже до восьми місяців у немовляти формується надійний тип прив'язаності. І в цей період важливо задовольняти не лише фізичні, але й емоційні потреби малюка. Саме завдяки цьому в дорослому віці людина отримує базові уявлення про світ, що світ безпечний, що людям можна довіряти, а також відчуття, що її люблять такою, якою вона є. Любов матері в цей період безумовна, вона не залежить від досягнень дитини. Якщо ця базова потреба не задоволена, у майбутньому можуть виникнути проблеми з довірою до світу, людей, прийняттям себе, а також схильність до надмірного контролю над власним життям. Друга базова потреба – потреба в автономії, автентичності, ідентичності та компетентності. На певному етапі розвитку, близько півтора-трьох років, дитина починає відчувати потребу у самостійності, відкривати власний внутрішній світ, відокремлюватися від батьків. Ця потреба в автономії проявляється через бажання пробуджувати нове, досліджувати світ і взаємодіяти з навколишнім середовищем на власний розсуд. Маленька дитина, наприклад, може іноді тікати від мами, не помічаючи, що вона залишається позаду, оскільки в цей момент малюк захоплений новими відкриттями і дослідженнями навколишнього світу. Така поведінка є природнім проявом зростаючої незалежності та прагнення до дослідження, яке є необхідною для розвитку компетентності, що включає ці потреби. Потреба в автономії. Дитина хоче відчувати себе окремою особистістю, яка має власні бажання та можливість самостійного вибору. Це дає їй почуття контролю над своїм життям, навіть у дрібницях, як от вибір іграшки або напрямку прогулянки. Батькам важливо підтримувати це прагнення, даючи дитині безпечні можливості для самостійних рішень, щоб не гасити її ініціативу. Потреба в автентичності. Дитина хоче бути справжньою, проявляти власні емоції і бажання. Для цього вона вчиться розуміти і висловлювати власні почуття та думки, що стає основою її самоусвідомлення. Це перший крок до формування особистої ідентичності. І для його розвитку дуже важливо, щоб дитина приймалася такою, якою вона є, навіть якщо її поведінка іноді здається суперечливою або викликає труднощі. Потреба в ідентичності. На цьому етапі дитина вперше починає усвідомлювати себе як окрему особистість зі своїми особливостями. Вона вчиться розрізняти її бажання, вони можуть відрізнятися від бажання інших людей, навіть близьких, як от батьків. Це є важливою частиною процесу сепарації, коли дитина все більше починає формувати власну думку і розуміння про те, хто вона є. Потреба в компетентності. Діти природнім чином прагнуть випробувати свої власні сили та вміння у взаємодії з навколишнім світом. Вони досліджують світ, намагаються навчатись нового і прагнуть досягати певних цілей. Наприклад, дитина може намагатися зібрати простий пазл або знайти захоплюючу доріжку на прогулянці. Усе це дається дитині з почуття власної компетентності та спонукає до подальших відкриттів. Якщо ця базова потреба не була задоволена, у дорослому віці це може проявлятися у невизначеності щодо себе, хто я, що мені подобається, що мені не до вподоби. Людина може відчувати свою некомпетентність, невпевненість у власній здатності приймати рішення та брати на себе відповідальність. Вона також може мати труднощі з довірою до інших та схильність покладатися на думку близьких, ніби хтось знає краще за мене. Це породжує постійні сумніви у своїх знаннях та в особистості. Третя базова потреба полягає в реалістичних межах. Це мають бути зрозумілі, адаптивні до віку правила та межі, які батьки встановлюють для дитини. Вони допомагають дитині відрізняти дозволене від забороненого, а також усвідомлювати наслідки своїх вчинків. Такі межі створюють структуру, відчуття безпеки Знижують хаос і тривогу, адже в умовах чітких правил дитина знає, чого від неї очікують і як поводитися. Ці обмеження спрямовані виключно на благо дитини та пояснюються їй доступною мовою. У дорослому віці це забезпечує людині відчуття особистісних меж і вміння їх встановлювати та захищати, вміння ввічливо сказати «ні», водночас залишаючись коректною і толерантною до думок інших, їх стилю життя чи помилок. Також розвивається здатність бути терпимим і до себе. Коли ця базова потреба не була задоволена, у людини може розвинутися позиція жертви або пасивна позиція, де вона завжди погоджується на все, не вміє відмовляти. З іншого боку, можливе формування тиранічної чи агресивної позиції, коли людина легко переступає чужі межі, не визнає відмов і не поважає кордони інших. Четверта базова потреба полягає в емоційній компетентності. Потреба дитини виражати різні емоції від радості до гніву, навіть ненависті, є важливою для її розвитку. Психоедукація про те, що всі емоції рівноцінні і важливі, дозволяє дитині відкрито виражати всі свої почуття перед батьками, навіть якщо вони стосуються самих батьків. Важливо також батькам дозволяти дитині відчувати слабкість, сором, гнів, не засуджуючи її за це. Коли ця потреба задовольняється, дитина виростає емоційно зрілою, людиною, здатною усвідомлювати свої потреби, цінності та почуття. Вона вміє називати свої емоції, розуміє, звідки вони взялися і, головне, здатність регулювати їх, а не придушувати чи накопичувати. Це формує емоційну компетентність та дозволяє вільно виражати емоції в дорослому віці, не боячись, що її засудять чи не зрозуміють. Якщо ця потреба не була задоволена, то часто люди не розуміють своїх емоцій та тілесних реакцій на них. П'ята базова потреба, остання, називається спонтанність та гра. Це природня потреба дитини захоплюватися малими речами, що надає їй відчуття цікавості до навколишнього світу, стимулює активну діяльність і розвиває уяву. Гра є основою для розвитку соціальних навичок. Вона вчить дитину комунікувати з іншими, взаємодіяти в групі та вирішувати різні проблеми через ігрову діяльність. У дорослому віці ця потреба забезпечує мотивацію до розвитку, сприяє активній життєвій позиції, бажанню змінюватися і вдосконалювати себе, а також розвиває креативність у вирішенні проблем, Коли батьки активно залучалися до гри, це також навчить дитину бути спонтанною, відкритою до нових ідей. Якщо ця потреба не була задоволена, в дорослому віці людина може відчувати труднощі в прояві спонтанності, бути замкненою і також уникати нових можливостей, або відчувати труднощі в адаптації до змін. Якщо в дитинстві ваші потреби належним чином не задовольнялись, і якісь із них або всі порушені, ми можемо це виправити в дорослому віці за допомогою психотерапії. Для цього ви можете звернутися до мене чи моїх колег в психологічну студію «СЕНС». Усі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Психологічні базові потреби говорять нам про внутрішню дитину. Це частина нас, яка не є усвідомленою та втілює наші страхи і переживання. Вона захищає нас, намагаючись уникнути повторення травм, яких ми зазнали в минулому. На свідомому рівні ми – це незалежні дорослі, але на несвідомому рівні ми все ще маємо у собі цю внутрішню дитину. Вона реагує на звернення, особливо на ти, активуючи старі емоції та спогади. Тіньова дитина, як авторка її називає, це частина нашої внутрішньої дитини, яка включає в собі погані установки та захисні механізми, такі як перфекціонізм, надмірний контроль. Сонячна дитина, з іншого боку, уособлює нашу спонтанність, енергію та здатність радіти життю. Раніше вважалося, що діти народжуються як табула раса, тобто чиста дошка. Однак нейробіологічні та генетичні дослідження змінили ці уявлення. Виявилося, що гени значною мірою визначають наш характер. Наприклад, екстраверсія чи інтроверсія, чутливість та схильність до страху – усе це закладено в наших генах і впливає на розвиток нашої самооцінки. Згідно досліджень, існує десять відсотків так званих невразливих дітей, які менше схильні до емоційних травм. Тіньова дитина – це частина нашої внутрішньої дитини, яка проявляється у вигляді тригерів і болю, завданого в минулому. Багато людей бояться цієї частини себе і намагаються не звертати на неї уваги, хоча саме в цій частинці криються глибинні переконання. Наприклад, дитина, у якої батьки ставилися холодно чи зневажливо до неї, може виростати з переконання «я небажана», «мною нехтують», «я тягар». Тіньова дитина містить негативні глибинні переконання, тоді як світла дитина – це позитивні установки, що формують наше самовідчуття. Тіньова дитина схильна проєктувати негатив на себе та на навколишній світ, в той же час як світла дитина дає відчуття власної цінності та позитивного самоставлення до себе. Це також впливає на наше самосприйняття реальності, почуття і поведінки. Внутрішня дитина є емоційним центром нашої самооцінки. Глибинні переконання, які виникають на основі досвіду дитинства, формують наше відчуття чи ми в цьому світі бажані, чи ні. Вони можуть бути виражені через постулати типу «я цінний» або «я нічого не вартий». Люди, які перебувають у режимі світлої дитини, швидше долають сумніви та невпевненість у собі. Авторка книги пропонує вправи, щоб краще познайомитися з тіньовою та світлою дитиною всередині себе та допомогти зрозуміти і інтегрувати ці аспекти в особистісний розвиток. Аби не чути свого внутрішнього болю, у кожного з нас розвиваються механізми захисту. Штефані Шталь виділяє такі: витіснення, проекція і мислення жертви, перфекціонізм, одержимість красою та потяг до визнання, прагнення до гармонії та надмірне пристосування, синдром помічника, прагнення до влади, напад, втеча, відступ та уникнення, втеча в залежність, нарцисизм. І тут він, власне, має дві характеристики – грандіозний або тихий нарцисизм. Маскування, рольова гра та брехня. Під час психотерапії наше завдання полягає в тому, щоб опрацювати досвід минулого, заспокоїти цю тіньову дитину, прийняти її та виростити здорову внутрішню дорослу частину себе, світлу дитину. Це процес, у якому важливу роль відіграють самоприйняття та доброзичливість. Доброзичливість – це не лише основа для гармонійних стосунків з іншими, але й ключова якість для того, щоб примиритися з собою та своїми внутрішніми конфліктами. Переписуючи спогади, ми змінюємо своє сприйняття минулого, а отже й негативні емоції, пов'язані з ними. Як сказав Еріх Кестнер, для гарного дитинства ніколи не пізно. З вами була Оксана Круц. Пишіть в коментарях психологічний розбір, яких книжок вам би був ще цікавий. Почуємось! Усім гарного і спокійного дня!